Закордонні добові без штампу у паспорті з дванадцятого десятого двадцять п'ятого. Бухгалтери, увага! З дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Європа змінює правила гри. Традиційні штампи у закордонних паспортах, які роками були головним доказом відрядження, зникають. Європейський Союз запускає нову електронну систему обліку EES – Entry-Exit System, яка фіксуватиме всі факти перетину зовнішніх кордонів ЄС українцями в електронній базі. Це критично вплине на вашу роботу. Як тепер довести фіскалам, що працівник був за кордоном і має право на неоподатковувані добові у розмірі до вісімдесяти євро? Якщо ви не підготуєтеся, ви ризикуєте втратити цю податкову пільгу та наразитися на штрафи. Дослухайте, щоб отримати готовий алгоритм дій. Розділ перший. Електронний кордон, що фіксує ЄС. Нова система ЄС, яка стартує дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, замінить звичні штампи. В електронній базі зберігатиметься деталізована інформація про кожну особу, що перетинає кордон. Фіксуватиметься фотозображення обличчя та відбитки чотирьох пальців для осіб від дванадцяти років. Зберігатимуться реквізити паспорта, а також точні дата і пункт перетину кордону, в'їзд, виїзд. Ці дані будуть, але вони будуть електронними, а не у вигляді печатки у паспорті. Нагадуємо про ліміт. Неоподатковувані добові для закордонних відряджень становлять не більше вісімдесяти євро за кожен календарний день. Цей ліміт застосовується за офіційним обмінним курсом ен бе у до євро, встановленим на кожен такий день. Ліміт вісімдесят євро діє за весь період відрядження, включаючи дні перетину кордону, як вибуття, так і прибуття. Розділ другий. Податковий захист, що замінить нам штамп. На щастя, Податковий кодекс України, Пе Ка У, дає нам право на альтернативні докази. Згідно Пе Пе сто сімдесят дев'ять один Пе Ка У, добові витрати не включаються до оподатковуваного доходу, якщо вони підтверджені документально. Ключове формулювання Пе Ка У. Фактична кількість днів перебування визначається наказом про відрядження за наявності одного чи декількох документальних доказів перебування особи у відрядженні. Тобто навіть без штампа ми можемо використовувати проїзні документи, рахунки на проживання або будь-які інші документи, що підтверджують фактичне перебування особи у відрядженні. Крім того, для підтвердження вартості витрат ми використовуємо транспортні квитки і багажні квитанції, в тому числі електронні, документи від готелей або провайдерів послуг розміщення, страхові поліси, банківські виписки або відомості з рахунку, що містять інформацію про виконані платіжні операції.
Розділ третій. Внутрішня зброя. Оновлення положення. Небюджетні підприємства мають право передбачити в положенні про відрядження, які документи будуть вважатися підтвердженням дати перетину кордону. Це ваш головний захист. Як підказку, можна використовувати норми інструкції п'ятдесят дев'ять, хоча вона обов'язкова лише для бюджетників. Вона згадує додаткові документи, які варто внести у ваше положення. Перше. Довідка від підприємства чи організації, яка приймала працівника, про його перебування. Друге. Службова записка у довільній формі про виконання доручення, погоджена керівником. Важливо, якщо ви маєте документи, що підтверджують перебування, транспортні квитки, рахунки, банківські відомості, що підтверджують розрахунки за кордоном, добові сплачуються в межах ліміту Пе Ка У вісімдесят євро за день курсом ен бе у. За відсутності підтверджених документів добові підлягають оподаткуванню. Розділ четвертий. Найбільший підступ – конфіденційність інформації. Якщо ви не хочете ризикувати і вирішите отримати офіційну довідку від Державної прикордонної служби України, Де Пе Ес У, для підтвердження перетину кордону, пам'ятайте про велику перешкоду. Отримати цю довідку може не роботодавець, а лише сам працівник, фізична особа або її представник за довіреністю. Чому? Тому що інформація про перетин кордону є конфіденційною і не надається третім особам без згоди працівника. Де Пе Ес У відмовляє роботодавцям та іншим запитувачам на підставі закону України про захист персональних даних. Крім того, якщо працівник подасть запит поштою чи електронно, заява оброблюється протягом тридцяти діб. Це може значно затягнути процес обліку. Розділ п'ятий. Алгоритм дій. П'ять кроків для бухгалтера. Використовуйте цей чіткий план, щоб забезпечити безпечний облік закордонних відряджень без штампів. Перевірка положення про відрядження. За потреби внести зміни, визначивши перелік альтернативних підтверджених документів, крім штампа. Перевірка наказу. Переконатися, що наказ про відрядження містить всі необхідні дані – місце, мету, строки. Збір підтверджених документів. Зібрати транспортні квитки, електронні, талони, рахунки за проживання, банківські відомості, що підтверджують розрахунки за кордоном. Визначення днів. Зіставити наказ і зібрані документи для встановлення фактичної кількості днів. Пам'ятайте, у разі затримки потрібен окремий наказ про подовження. Нарахування добових. Нарахувати добові в межах ліміту, не більше вісімдесяти євро за курсом ен бе у на кожен день відрядження, за наявності документів добові не оподатковуються. Тож не відкладайте. Зміни настануть дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваш головний захист – це оновлене положення про відрядження та повний комплект альтернативних підтверджених документів згідно Пе Ка У. З вами була Бухгалтерія з Олександром Золотухіним. Підписуйтесь, щоб бути готовими до змін вже сьогодні.